Bon appétit.
О, мексиканська їжа, моя улюблена.
Усі, мабуть, зголодніли. Не соромтесь, налітайте.
Я й не соромлюсь, тітко Ліліан. Якщо в мене колись будуть внуки, вони будуть.
Так, людожерами.
Що ж, нічого особливого, правда, Гаролде?
Та нічого. Головне, щоб ви потім не з'їли рідних діточок.
Тату.
Ну що ви, ми охочіше замикаємо доньок у вежі.
Шрек, будь ласка.
Я зробив це з любов'ю.
Дитсадок з вихователькою драконихою.
Ти не зрозумієш, ти не її батько.
Як добре, коли родина збирається за столом. Гаролде.
Фіоно.
Мамо, Гаролде.
Віслюк.